Привіт, друзі! 28 квітня 2023 року. Зараз проведу вам екскурсію по своєму пермакультурному царству. Так, тут у мене самшитик. Самшитик, який я посадив з допомогою черв'яків і органіки. Ось вже почалися прокльови перших листочків, значить, все проходить добре. Коли саджав, я просто використав дуже багато органіки, яку прикрив землею і закидав туди черв'яків. Ось цей тазик я забирав до хати на зиму, і вже є якийсь позитивний результат. Далі, тут у мене виноград винний. Я його лишив, він дуже гарно тінь віддає. Навіть прикоріняю декілька гілочок. Далі у мене там дві китайських вишні, які я, ну, корінці китайської вишні, які я відсадив з одного великого куща. Так, тут у мене самшитик, теж я його посадив, але не використовуючи нічого. Просто посадив і залишив. Поки що там теж все добре, наче. Цей самшит, який я тут посадив за допомогою гідрогелю, 50 літрів гідрогелю з використаних підгузків, які я розібрав власноруч і сюди додав для зберігання вологи. Ну, таке собі дійство. Я дуже багато зробив, але не дуже добре зрозумів, навіщо. Бо самшит через один, він просто-напросто засох. Тобто краще було насипати туди якоїсь органіки. Це було б крутіше. Там, до речі, тюльпанчики, які набухають. Як розцвітуть, я вам покажу. Тут у мене ще один відросточок китайської вишні. Так як і китайська вишня, так і абрикоса, коли цвіли, трошки підмерзли. В цьому році не буде. Так, тут у мене горіх коло водички. Горіх починає розпускатись. Ось уже є якісь надії на те, що буде все добре. І тут у мене теж китайська вишня. Це круто. Я її розсадив. Так, тут у мене теж один, другий, третій персик умер. Цей, не знаю, що буде з ним чи ні, я його просто лишу. Виживуть ті, що виживуть. Ніякої хімії я використовувати не буду. Мені потрібні дерева, які будуть сильнішими, які виживуть, коло яких не потрібно буде витрачати багато часу і хімії. Так, тут китайська вишня, тут теж китайська вишня, яка теж обмерзла. Ну нічого. Може, через пару років я поїм все-таки китайської вишні. Так, тут теж персик, який я обрізав, остався один такий струпаль, бо в тому році на нього напали мурахи. Не знаю, буде що чи ні, хай він буде. Так, тут в мене корінці від малини, які вже теж дають про себе знати. Ну, нехай. Якщо щось буде, то вже буде круто. Дрова трошки розбираю.
Прочищаю шлях, так сказати. Так, тут в мене теж малинка, виноград. Виноград чудовий. Тут методом живця я планую прикорінити виноград. І дещо наче й виходить. Якісь бруньки вже набухли. Ну, якщо щось вийде, то це буде чудовий результат. Далі в мене алича, яка виросла із корінця, але привой, мабуть, персик я сажав якийсь калірований, він не вижив. Далі у мене яблунька Снежка. Одна, далі друга, далі третя. Це всі сніжки, вони дуже чудові яблука. І я це все так ось обстриг. Скоро зацвіте. Так, тут щось у мене було посаджене. З корінця виросла алича, і навіть ця алича щось їй тут не подобається, так що якщо вона помре, то нічого страшного, так воно і буде. Це мій безцінний опит. Так, тут вишенька зацвіла, це яблунька Джонатан, дуже класна яблунька, я її лишив. Так, оце Снежка раз, Снежка два. Обчекрижив, гіляки ось положив, зробив такий собі паркан і круте місце для горобців. Горобців, які будуть жерти, коротше, комах, які будуть нападати на мої сади. Так, тут якась яблуня росте, і, мабуть, це Симиренка, але точно не пам'ятаю. Тут ось була яблуня, он, залишився пеньок, на якому вже ростуть грибочки. І з цього корінця вона відростає. Ще не цвіла, щось побачимо. Так, це я навіть не знаю, що там повиростало, може яблука, може вишні. Щось в цьому році цвіте. Вишні. Так, це круто. Так, це що за дерево, я теж не знаю, щось воно молоденьке росте. Так, тут у мене почався вже мій такий дизайн. Коротше, малину посадив широкими рядками. Широкими рядками це 3,20 між рядком. 45 сантиметрів чи 35, я вже не пам'ятаю, між самою малиною витримував. Тут уже з того року ось молода поросль. Тож, малинник у мене вже набуває такої цікавості для мене. Краса. Так, тут петрушка, можна залишити її не на один рік. Добре, ось це мій малинник, який я хочу замульчувати. Бо Бур'ян із городу, який я пів городу залишив погуляти в тому році, бо в мене не вистачило коштів на придбання саджанців. Бо в моїх мріях, в моїх планах там буде садок із фісташки і фундука, і ще мрію про їстівний каштан. Але на даний час я втратив свій основний вид доходу, заробіток. Тобто я втратив свою роботу в кіноіндустрії і працюю на будівництві, і добре, що хватає хоч на підтримку штанів. Бо платять дуже мало, робота тяжка. Так, ось так виглядає мульча із лободи. Я нічого такого не боюсь, що я собі насію чи що, бо надалі я планую тільки додати сюди органіку. Я б зібрав би по всьому селу все, що люди палять, і застелив би тут, і ніколи б не сапав би. Просто спалив би сапу. Але так я розумію, що навіть при тому всьому, що в мене там було 15 соток лободи, її реально сюди мало не вистачає. Але вже якщо замульчувати добре ще зверху всю органіка, яку я зможу добути, яку я вициганю у сусідів, аби не палили, краще віддавали б мені, я її тут розстелю і спалю сапу. От. Тобто я поступово буду переходити з обичної такої рутинної справи, коли тупо гвалтуємо землю, залишаємо, сапаємо, залишаємо без покриву її, використовуємо і вивітрюємо, знищуємо. Я цю землю хочу перекваліфікувати на культурний такий пермакультурний дизайн. Там, де земля буде відновлюватись, де черв'яки будуть жити і їх не буде ніхто трогати, де замість плуга буде кріт і черв'як, де замість бетону в засушливий період буде волога під мульчою. Так, тут в мене збирається органіка, тут вже закладена та куча, яка була, я її розкидав там. Ще в мене був черв'ячник від перепелів, то що я збирав там їхні какушелі і кидав туди дендробену. Ось вони вже переселились у цю купу. Купа десь метрів 2, заввишки от трошки вище коліна, 16 метрів довжиною. Це мій бур'ян, який я здобув на своєму городі. Тобто сюди я ще тут викопаю ямку, ну, канаву таку, де буде збиратись вода. Тут вже є по центру цього валу канава, яка схована під органіку. Тобто, якщо вода буде з бугра йти, вона буде проходити через цю канаву. Ну і Соответственно, ми її поливаємо. Далі я б хотів би, звісно, закрити це полівкою все, але в мене не вистачає на це коштів, тож буде просто органіка і земля, та й без ніякого пластику. Це теж, я думаю, нормально. Замульчується якоюсь там травою, яку я от вирощую, ще не кошу. І полуниця буде крута. Полуниця ще в мене чекає зараз у горщиках, я не знаю, вже дуже мало часу в мене, бо і праця віднімає роботу, вкладаєшся там більшу частину дня, і ще з дитиною погуляться, і всяке таке. Ну, але працюємо, працюємо потрошку, щось робимо собі в насолоду. Це в мене ще один рядок маліни, так що маліни в мене буде, надіюсь, буде і собі, і людям. Побачимо. Так, тут я садив, як називається, гірчиця на сідірати після кавунів. Ну, таке, вона за зиму ввійшла в землю і тут уже повиростав от такий бур'ян. Ще не орав землю, бо ще я добиваю, у мене ще два кусочки є мульчі, яку я заберу. Після того, ну, надіюсь, що в мене все вийде і земля трошки просохне, бо дощу дається в цьому році дуже багато. Вже наче і трошки є, але ще вона ліпиться. Я не знаю, завтра, сьогодні попробую, може, когось знайти зорати це все. Тобто сьогодні точно ні, а завтра чи післязавтра, ну побачимо. Я все роблю по тому, як я бачу, чи вже пора це робити, чи не пора. Так, далі в мене сливник, який я розібрав. Тут були такі зарослі круті, але сливки були старі і вони хворіли, і цю хворобу я вирішив прибрати. Я їх стопив у пічці, коротше, залишив от молоді, вони вже зацвіли. Ця яблунька — це мліївська красуня, круті яблука, але дуже високі гілки були. І я ніяк не міг їх дістати, тож я її обчикрижив, залишив собі гілочку, щоб були плоди в цьому році. І я надіюсь, правильно розпущу її, щоб вона була в формі чаші і щоб не потрібно було лізти за тими яблуками. Тобто я їх укорочую, як мені, можна сказати, удобніше. Там сливки молоді, там ще одна сніжка коло сараю, я теж її там трошки окультурив. Тут були багато-багато слив, таких вже як оці, що зацвіли, але я їх прибрав, бо вони були дуже хворі. Дуже багато хвороби, яка мені не подобалась, я їх убрав. І от ростуть молодняк, я їх потім або розсажу, або виб'ю лишнє. Ну, Таке. Так, тут яблуня, я не знаю, як вона називається, але вона дуже добра, я її так обчикрижив. Це ще не кінець, під нею вишенька, азотофіксація від вишеньки. Тож крута тема, хай воно собі буде. Тут у мене багато щавлю і чеснику. Тут, мабуть, я не зможу нормально покосити, але я нічого не боюсь. <laughs> Не покошу, вона сама ляже. Так, тут у мене великий слой мульчі. І з того року, те, що я згрібав, згрібав я під дерева. І вже воно заросло травичкою. Так що крута тема. Якщо вам не надо. А, ось тут у мене ще одна китайська вишенька. <laughs> Я розсадив її дуже доволі таки цікаво. Так, ось о, дуже круто цвіте сусідська груша. Не пам'ятаю, як вона називається, лімонка вроді би. Так, абрикоска в мене теж зацвіла і промерзла. Ну, нічого, нічого. Я не буду обробляти нічим. Я знаю, що це не померзла, може бути, а якась хвороба. Але я хочу без хімії. Те, що мені дасть природа, те я і з'їм. Те, що я вихімічу, я не хочу таке. Так, тут у мене теж трава з поза того року, крута мульча. Реально крута мульча. Продовжую в такому дусі. Загрібаєш під дерево, і воно собі просто.